Так, вчитель мій повточив. Ось такі кружочки. І ось таке. Оп. О, тепер буду робити о, сам гачок. Всю цю частину. Ну, погнали. Так, відмовляю роботу. О, буду наново це робити. Також субота. Знімаю суботу. Так як ці ось кіфти, вони однакового діаметру. Ось. Тому буду якось імпровізувати їх, мабуть, пополам так переріжу. Ой, зекономивши матеріали. І тут от зроблю прорізі десь теж наполовину. І їх так вклею. От, не знаю, що має, в принципі, вийти, але, ну, спробую, коротше. Ось. Так все відібрав. Ну, це тільки от кривобоку виточене. Це нам не треба. Воля. Зробив. Де? А, є, де ракурс не береться. Ну, ви і так бачите. О, зробив. Далі тут маю зробити такі от перепоночки. Воно якраз трьох частин складається, це маю повторити такий шестигранник. Потім саме складніше, маю зробити центральну частину. Ну, потім крюк. І так, спустя двох спроб зробив ідентичні детальки. Вуаля. Боковушки готові. І ось тепер о, треба буде якось акуратно тут отвори просверлити і зробити імітацію от кльопки. О, тепер саме складніше це от якраз центральна деталь. Крюк то таке. А от це от саме складніше буде. Во, ну, так сказати, тут уже, якщо в мене тут хоч були якісь спроби, перша, друга, то тут уже в мене, так сказати, всього одна. От, буду робити. Постараюсь не просрати ту нагоду. Воля. У одного другого було день народження. Йому подарили цю модельку, а я йому нічого не подарував. Ну і, коротше, заставили мене збирати йому подарену модельку. От і її майже зібрав повністю. Це, коротше, у нас Фоківульф.
Во, модельку я зібрав буквально за пару хвилин.
Так, ну що?
Ось, тут багато чого.
Зараз поставлю.
Тут, звичайно, не покаже камера. Десь зашпаклював ось тут іменно. Ой, кучу все позаливав. Ну, це тимчасове рішення. Воно підсохне, потім візьму наждачку і все це гарненько позашкурюю. Во, також я зібрав для нього гвинт.
Це вже ж було, вже заготовив був всі штучки.
Ну, потім ще бомби зберу.
Ні, оці фанерки вже хотів ящика робити.
Ну і ходову. А, ну і нічого, ставив коробку, щоб я хоча б модельку кудись поклав, а потім його десь засуну на гурточку.
Приходжу. Питається, кому він треба?
Ну, а це вже якось е, само собою доробиться. А, ну да.
І не Що?
У мене самого є
Положи, хай сохне, йому треба годину сохне.
своє, своя німецька вундервафельку теж маю збирати.
Не чіпай.